Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи доведений нам графік НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючим блокам немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без змін, в нормі. Хотів би трохи поговорити по досить такому хорошу тему, це тема відпочинку. Ми вже почали підготовку до нового літнього сезону нашої бази відпочинку «Біле озеро». Ми пам'ятаємо, що в 2023 році ми невеликі такі ввели нововведення, тобто закупили надводні засоби, і вони досить стали популярними відпочиваючих. Це сап-дошки, каяки. В попередньому 24-му році ми зробили таку реконструкцію харчування на Білому озері. І з 24-го року цей обов'язок перейшов до управління робітничого постачання. І ми всі відчули, хто був на Білому озері, хто відпочивав, гості, відчули підвищення якості, підвищення комфорту в їдальні. І я дякую і керівникам, і всім робітникам УРП за їхню роботу, за їхню турботу про відпочиваючих. В цьому році ми також ще збільшимо кількість тих надводних засобів для прокату, ну, так як це досить популярна на сьогодні річ. І основне, що ми в цьому році хочемо запровадити, це пілотний проєкт заміни вже застарілих наших будиночків на нові, нові модульні будиночки з підвищеним комфортом і не тільки з кондиціонерами, а й з підігрівом. Тобі ж ми зможемо там провести якийсь час і осінню, і, можливо, і зимою. Тому це досить важливий проєкт, пілотний проєкт, і ми маємо надію на його реалізацію в цьому році частини цього проєкту. Хочу нагадати, що 2 лютого у нас в місті пройшли цікаві змагання. Вони називаються Amber Indoor Triathlon.
Це змагання по тріатлону, але в приміщеннях, роздільні змагання. Ці змагання пройшли завдяки організаційній роботі наших спортсменів спортивного клубу Amber 3 Sports. І я дякую його керівнику Станіславу Харечко, який доклав багато зусиль, щоб ці змагання пройшли на високому рівні і якісно. І більше нам таких ентузіастів, які в свій вільний час займаються роботою, яка популяризує здоровий спосіб життя. В цих змаганнях прийняло участь більше 80 спортсменів, чи, можна сказати, учасників зі всієї України. Нам треба працювати разом з нашими аматорами, такі як Станіслав Харечко, для того, щоб піднімати рейтинг таких змагань і збільшувати кількість учасників, і мати можливість брати участь також і в таких змаганнях на різних площадках, таких як в Ковелі чи, можливо, в місті Нетішин. Цей захід був благодійним заходом, і більше 24 тисяч гривень було зібрано і передано громадській організації «Енергія перемоги» для того, щоб були закуплені вкрай необхідні речі для Збройних сил України. Я дякую всім учасникам, вітаю переможців, і все буде Україна!